Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами приготуємо три надзвичайно оригінальних рецепти желе, які точно здивують ваших близьких. Отже, давайте зануримося в цей ароматний і смачний світ. Почнемо з японського кофейного желе. Для цього нам знадобляться 2 чашки міцної кави, 1 столова ложка желатину і 3 столові ложки цукру. Спочатку варимо каву в турці. Насипаємо 4 ложки свіжемолотого кави, прогріваємо його на середньому вогні близько 1 хвилини. Потім додаємо потрібну кількість води і варимо до грани кипіння. Проціджуємо готову каву через марлю або сито. Цукор і желатин всипаємо в окрему ємність і заливаємо приблизно третиною готового кави, добре перемішуємо до повного розчинення. Потім додаємо решту кави, не забуваючи працювати ложкою. Розливаємо по формочкам і ставимо в холодильник на кілька годин до застигання. Подавати можна зі збитими вершками або холодним молоком. Наступний рецепт – це традиційний американський десерт – желе «Американський сніг». Для приготування нам знадобиться 200 г води, цедра 2 лимонів, 2 стакани цукру, білок 3 яєць і лікер «Малібу» за смаком. У розведений желатин додаємо цедру і цукор, кип'ятимо і доливаємо приблизно пів літра холодної води. Готуємо наповнювач, протерши суміш через сито, додаючи 1-1,5 рюмки лікера, малібу і сік 2 лимонів. Білки збиваємо в піну і акуратно додаємо в масу з розчиненим желатином. Розливаємо по формам і охолоджуємо мінімум 3-4 години. І наостанок французьке творожне желе. Для нього нам знадобиться 250 грамів сметани, 400 грамів нежирного творогу, 1 стакан цукру, 1 стакан кип'яченої води, 1 пакет желатину, 2 столові ложки какао-порошку і 2-3 персики. Спочатку розчиняємо желатин у теплій воді, підігріваємо до появи перших маленьких бульбашок, вимикаємо і даємо охолонути від 15 до 20 хвилин. За цей час нарізаємо персики, змішуємо сметану і творог, всипаємо цукор і вливаємо підостиглий желатин. Обираємо гарну форму, викладаємо на дно нарізані персики і заливаємо половиною суміші. У те, що залишилося в каструлі, додаємо какао-порошок, добре перемішуємо і виливаємо у форму. Охолоджуємо в холодильнику. На цьому все. Дякую, що були зі мною сьогодні. Не забувайте підписатися на мій канал, поставити лайк і залишити коментар. Смачного! Привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми приготуємо щось особливе, а саме дуже смачний і легкий в приготуванні десерт. Ми покажемо, як правильно змішувати інгредієнти і розкажемо, чому важливо не перемішувати суміш у формі.
Давайте почнемо. Для нашого рецепта нам знадобляться кілька простих інгредієнтів. Почнемо з основних. Спершу візьміть 3 яйця. Ми їх будемо змішувати з цукром. Нам знадобиться одна склянка цукру. Важливо добре збити цукор з яйцями до густої піни. Далі додаємо 1 чайну ложку ванильного екстракту для аромату. Ще додаємо 1 склянку молока, яке необхідно трохи підігріти, але не доводити до кипіння. Тепер повільно вливаємо молоко в нашу яєчно-цукрову суміш, постійно помішуючи. Після цього додаємо половину склянки розтопленого вершкового масла. Повільно вливаємо масло в суміш, постійно помішуючи. Нарешті, додаємо 1 склянку борошна. Важливо додавати борошно поступово, щоб уникнути грудок, і все ретельно перемішати до однорідної маси. Тепер, коли наша суміш готова, вливаємо її у форму для випікання. Важливий момент – суміш не повинна стояти більш ніж 2 години перед випіканням. Також не забувайте, що вміст форми не можна перемішувати після того, як ви його залили. Це дуже важливо для отримання правильної текстури нашого десерту. Розігріваємо духовку до температури 180 градусів Цельсія і випікаємо наш десерт протягом 45 хвилин. Коли час випікання закінчиться, дайте десерту охолонути і вийміть його з форми. Отже, наш десерт готовий. Сподіваюся, вам сподобався цей рецепт. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк цьому відео і залишити коментар. До зустрічі в наступному відео.